Ви любите деруни, але вам набридли класичні рецепти їх приготування? Тоді ми з моєю коліжанкою Чебатурочкою йдемо до вас. Чебатурочка, з нами смачніше. Тож готуємо запечені деруни зі шлуночками у вершковому соусі в горщиках. Спочатку ми беремо шлуночки, і моя рекомендація їх відварити протягом півтори години. Шлуночки у нас вже відварені, деруни теж готові, і ми приступаємо до нарізки овочів для підсмаження. Відправляємо цибульку смажитись, смажимо до золотистої скоринки. Тепер грибочки, тепер додаємо шлуночки, перемішуємо, заливаємо все вершками, додаємо спеції і лишаємо тушкуватися протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Всі інгредієнти готові, і ми приступаємо до формування горщиків. Викладаємо шарами деруни, начинку, шлуночки наші. Це дуже ароматно і дуже смачно. Я всім рекомендую цю страву приготувати, ви точно здивуєте своїх рідних та близьких. Це оригінально, це незвично і це не класично. Отож, наша страва готова. А ви не ходіть і не шукайте кращого. Найкраще в нас з торговою маркою Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка зроблено з любов'ю. Смачного!